<laughs> Це можна слухати вічно, це можна слухати вічно. Оці от штуки. Я самий лучший в світі розпаковщик. Мені так подобається це робити, що я вам не можу це словами передати. Мої емоції від розпаковки нових товарів, напевно, відчуваються в цей вайб. Так, е, бренд, який зазвичай е, дає нам м, речі дизайнерські, е, але в дуже обмежених кількостях, і ми ніколи не знаємо, що прийде. Тобто навмання, і завжди це сто відсотків попадання. Ось подивіться, на мені, до речі, костюм того самого бренду, трошечки він закороткий, він шиє взагалі не на високий ріст, на середній і нижчий. Не на високий, але сам костюм, подивіться, який крутячий костюм у п'ятдесят четвертому розмірі. Дивіться, що ми отримали. Ми отримали ось такі сукні з батисту, повністю натуральна тканина. Подивіться, яка е, структурна, вона має таку е, структуру по собі, е, полосочка, квіточки, ну реально дуже красива тканина. Всі ці тканини, вони е, італійські стокові тканини, тому в малесенькій кількості, тому що використовуються стокові тканини, береться лот тканини, вона відповідно дешевша, але ця тканина може бути в Армані, Версачі, Дольче Габбані, маленький, і з нього вже дизайнер робить щось таке на своє бачення. Подивіться, ось така сукня в п'ятдесятому розмірі, е, коротенька, тобто хто їде на море, будь ласка, розгляньте.